Хочу поділитись враженнями від прочитаної книги «Дженніфер» українського автора Віктора Волкера. Понад усе, я в захваті від головної героїні, яка, будучи зовсім юною, пережила втрату батьків і стала такою хороброю, мужньою, сміливою, дорослою не по рокам. Вона пройшла через стільки труднощів і готова була боротись до кінця, до переможного кінця, щоб подолати всю нечисть і виникаючі складнощі життя. І ще, хоча Дженніфер е, і випала нелегка доля, вона все одно продовжувала вірити в добро і допомагати оточуючим, які траплялися у неї на шляху. Ця героїня порівняна з українським народом. Це втілення непереможного духу, незламності, жаги до життя, переплетіння доброти з щирістю, світла і тепла, і віри та надії у краще майбутнє. Дана книга викликає дуже багато різних емоцій, починаючи з перших сторінок, захоплює історією своєю, і в ній настільки все продумано до дрібниць, що можна знайти відповіді на всі виникаючі запитання під час прочитання. Головне лише уважно вчитуватись в роман. Особисто я так прониклась героями роману і вболівала за них, що нібито сама жила їх життям. Вони стали мені настільки близькими, наче це мої давні знайомі якісь. І мені було дуже сумно дочитувати книгу до кінця, яка стала такою улюбленою і рідною. Але величезний плюс в тому, що <clears throat> після прочитання роман Дженніфер настільки мені підняв настрій і окрилив, що я десь тиждень ходила весела, загадкова, усміхнена і переповнена позитивом. Тому раджу до прочитання саме цю книгу. Ви не пошкодуєте про свій вибір, особливо, якщо ви, як я, полюбляєте фентезі.